Сява. До.
Назар криє першу базу. Ти зараз там побачиш воронку. Максим, ти ставай. Ти ставай так, щоб ти крив першу базу. Але ти не вилізаєш до того часу. Ні, ми всі не вилізаємо до того часу, поки вони не почнуть захоплювати одну з баз. Добре ж?
Без Б.
Ні, вони нас навіть не бачили.
Я першу крию, поняв, все, задача ясна.
Скільки, куди мені, в яку воронку ставати, Серий?
Але, ні, ти дивись, ти не криєш так, що ти дивишся ось сюди. А хоча ні, ти можеш перший шот дати, да. Єдине, що потім.
Серий, воронка, де?
Дивись, отут є воронка. Зараз, їдь тупо, їдь вперед, зараз. Ага, то навіть не воронка, от оця от хуйня, бачиш?
Ну, то я в таку саму стану з тої сторони.
Ні, ти можеш просто за кут стати. От Назар, все, тут стоїш.
А там мені за кут, я стану в таку саму воронку і буду від башні грати.
Та в тебе нема башні. В тебе нема цих углів.
<laughs> Де нема башні? <laughs> Де нема башні?
<laughs> Не важно. Будеш без башні грати.
Я нормально сказано.
Як нема сіра, вот твої угли, все чітко.
Будеш від пушки грати.
Ні, Назар, оце, Максим, ти можеш дати, отам, якщо ти будеш стояти за кутом, ти можеш дати по них перший шот.
Мені так більше подобається.
А тут, та блядь, ти їх не бачиш.
Я все бачу.
Ні, Серий, хай може він краще там на турі стоїть, так він менше получить.
Все, коротше, стоїмо, чекаємо.
Я бачу ту сторону, з якої ми виїжджали.
Добре, чуєш, Назар, ти подивись так, щоб тебе лише одну башню було видно, і все.
Сіра, а диви, щоб на тебе зараз десь не урвали.
Ну, це я думаю, да.
Та вони тут без втрат не вийдуть. Тут, блядь, ви як доти, блядь, два стоїте.
В мене, да, в мене башня тільки видно.
Ага, от вони.
Все, я виявив одного.
Вони вириваються, да? Да, вони вириваються.
Блін, не дав, да, вони вириваються.
Макс, все, давайте.
Я Назік,
Пацани, вони на мене вириваються,
Зацілили.
стій, Назік, стій, Назік, стій, Назік, стій.
коротше.
Сука, промахнувся перший раз.
Давай.
Давайте по першому.
Ну, першого, да-да-да-да, ще, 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 пацани, ще. Вони мене зараз заберуть.
Блядь, сука, два рази не пробив, просто пиздец.
Я не бачу його!
Можете забрати.
На. Пацани, останній шот по цьому.
Не бачу.
Я його заберу, напевно.
Забери його, забери, чуєш?
Та заберу.
Блядь, треба відстрілювати, я ще й нікого не бачу, пиздец.
Забрав одного.
Красавчик.
Назік, 800, 800 хп, Назік, 800.
800, да, 800 хп. Чекай, 3 секунди, 4.
Ой.
Точніше.
Зараз, може, дам по ньому ще один шот.
3.
На катку, Серий, забери
Дав.
Я заберу зараз, чекайте.
його. Все, Назік, стріляй в того другого.
Все, забрав.
Давай.
Нормально, Назар прийняв їх груддю, блядь.
На амбразуру. Блін, я танканув, прикинь. Скільки в тебе снарядів, Сері?
Та 35 секунд ще.
Ну окей. Макс, да-да, не відпускай його, не відпускай його, не заїжджай.
Я ти думаєш, я що роблю?
О, ну да на кого я подивлюся, да.
Все, від'їжджай, від'їжджай, красава.
50-100, 50-100 хочу пульнути.
А ти бачиш, в нього ця зірка є, він щось трохи грає.
Блядь. Я його своїми двома полосками просто, блядь, зробив.
Ай, не пробив.
Fuck. Серий, блін, не підставляйся.
Да похуй, блядь. У нас 4 хвилини. Та ти його пробивай, Макс.
Та блін, він знову не пробив.
Ну охуєнно, ну тоді фугаси заряджай, я не знаю.
Макс, ти граєш на ББХ, так?
Да.
Візьми голду, блін, пробий його один раз.
Без фальшборд не пробив. Заєбісь. А ну, о, зараз ще раз йому фальшборд дав.
Тільки з фугасами, Сєрий, давай з фугасом. Сєрий, з фугасом.
Давай, забери його фугас.
Він промазав.
Капець.
<laughs> Він, блядь, кудись вверх стріляв.
Понятно.
Тільки з фугаса, з фугасами.
О, в сраку, да.
Ай, блін, не зайшло.
О, да я зберу його тораном. Не віди.
Давай.
О, зразу не поняв. Я сказав ВВВ, і він поняв, що не треба його закривати.
Я хочу. На!
Хуя.
А, не пробив!
Дай тораном заберу, тораном.
Хай забере Торану.
Блядь, сука, ніхуя не можу тораном забрати.
<laughs> Може, <laughs> ми з нього іздіваємося.
<laughs> Два рази. А, це охуєнно просто.
Пацани, заберіть же його, а то він з 8 хп зараз двох забере.
Все. Повеселилися досить.
Я, коротше, поняв, що в мене
94, блядь, по неброньованому танку.
дуже крутий цей пробіття, я так поняв, цих снарядів, бо я їх тупо тако ВЛД під нормальним кутом шию.
Я в башню тобі вистрілив.
Так що.
Ай, нормально. Йобнули.
Але це
500, я не так багато втратив, в принципі.
стидно було, ми з них так бавилися вже сірим.
Коротше, на арті. Ну, вони, коротше,